Друзі, підписники каналу, всім привіт! Сьогодні знову я приїхав на поселення аланської культури. Похожу, покручусь, які будуть цікаві знахідки, друзі, все вам буду показувати. Ну а ви, друзі, не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Ну що, друзі, всім приємного перегляду, а я буду розпочинати свій сьогоднішній пошук. Така ось місцинка, горбочок, все. І я так зігзагами попід цим горбочком сьогодні похожу, поброжу. Таке от поле здисковане, ну не оране. Така от місцинка. Ну що, друзі, у мене вже є перша знахідочка. Така ось перша знахідочка за сьогодні, друзі. Це частина ножика. Сюди куди на дерев'яшку ручка. Тут воно загострене. Ну а тут таке товстеньке. Така от перша знахідочка за сьогодні, частина ножика. Така ось, друзі, знахідочка попалася. Залізна. Така от штучка. Це, друзі, серединочка від замочка. Той сам механізм, що в замочку всередині знаходиться. Ну, це теж аланчиків. Така ось, друзі, знахідка. Серединка з замочка. Така ось, друзі, наступна знахідочка попалася. Це з бойової сокири, друзі. Частина обуха. Да, половинка обуха з бойової сокири. Така от знахідка. Ну а сюди саме лезо йшло і сокира була. Попалась, друзі, така от мені тільки що знахідочка. Навіть не знаю, що. Цікаво. Тут таке наподобі ножика щось. Ну і не ножнички точно. Ну а тут таке от сплюснуте, типа ручки. Що воно таке? Не знаю. І вроді би ціленьке, не обломане. Воно видно, що ціленьке, не обломане. Така от річ цікава, залізна. Навіть і гадки немає, що воно таке.
Так, друзі, був я між тією соєю. Перед цим ходив, знахідок практично не було. По цьому ж горбику тільки отам, в сої. Воно трошки видніється. Там я ходив між соєю. Ну а зараз, друзі, переїхав, чи цей, кажу, переїхав, перейшов на цей горбик. Ось. Горбик такий. Тут теж поселення аланської культури. Продовження його, точніше сказати. І вже знайшов першу знахідочку. Чим ця знахідочка цікава? Тим, що вона б'є в кольоровий метал, а сама залізна. Видно, що залізна. А отут видніється трішки воно всередині в неї бронза чи латунь. Воно виглядає кінчик. Така ось знахідка, друзі. Це накладочка на ремінне закінчення, більш за все, була. Така ось, друзі, слідуюча знахідка попалася мені. Це, друзі, обломочок або з персня, або з кілечка. Така ось, друзі, знахідочка. Частина кілечка або перстенька. Таке воно з цієї сторони. Така ось, друзі, знахідочка. Попалась, друзі, така от знахідочка тільки що. Це вістрячка стріли. Такі от вістря від стріли. То воно воно таке. Ну а тут кудою на ручку цеплялося. Ця сторона. Така от знахідочка, друзі. Вістрячко стріли. Тут на кінці загострене. Така ось, друзі, знахідочка. Вістрячко. Такі ось. Попалася, друзі, така от знахідочка. Це, друзі, частина цукерочці. Цукерочки конець в рота вставлялися. Тут кружечок був такий от. Ну і з цієї сторони такий самий кружечок, трішки далі був. Така от, друзі, залізна знахідочка. Цукерочка.
Така ось, друзі, знахідочка наступна. Зараз будемо витягувати, дивитися, що воно таке. Піном цепив. Зверху була така от штучка цікава. Ха. Тут типа ручки що-то, щоб кудись кріпилося. Ну а тут таке. З цієї сторони таке. Тут дирочка. Ну і тут таке. Така от залізна річ, друзі. І, друзі, така от тут кераміка на цьому полі. Є й така, є й товща, є й тонша. Є жовта, є красна, є біла. Така от кераміка тут на цьому полі. Ну, буквально все возле кераміки. Сигнальчик був верховий. І така ось знахідочка. Це, друзі, радянські щипці чи плоскогубці. Да, давненько вони вже в землі лежать. Ну, як поржавіть встигли. Така от знахідочка. Щипці радянські. Така ось, друзі, знахідочка наступна. Попалася залізна. І це проколочка, походу. Так, проколочка. З однієї сторони вона загострена. Видно. І з другої сторони загострене було теж. Така от знахідочка, проколочка, походу, їхня. Як шкіряні вироби шили. Спочатку цим дирочку пробивали, а потім голочкою вже шили. Така от, друзі, знахідочка, проколочка. Попалася, друзі, така от знахідочка тільки що мені. Це або гвіздок такий з такою от потужною шляпкою. Або ще щось. Ну, більш за все, друзі, гвіздок такий був. З такою от немаленькою шляпочкою. Така от знахідочка. Попалась, друзі, ще одна знахідочка, піном воно провів, щось торчить з земельки. Зараз будемо витаскувати, дивитися. Що воно таке?
Ножик, більш за все. Так, ножичок. З цілою ручкою. Тут воно загострене з цієї сторони. Лезо. А з цієї сторони такі от товстенькі. Така от знахідка, друзі, ножик. Шов, друзі, катушкою махав, а знахідка так лежить. Така знахідочка. Це, друзі, кілечко з кінської вежі. Тільки більш за все, що радянське або царське. Така ось знахідочка, кілечко. Таке воно з цієї сторони. Попалася, друзі, така от знахідочка. Це печалечка. Ручка з ножа з великого, з їхнього. Ось типу гарди, що то на ньому було, щоб рука не соскальзувала між лезом і цими ручкою. Ну а тут дерев'яна ручка була з цієї сторони. Ну і саме лезо з ножа. Тут повинно було йти, а його немає. Така от знахідка, друзі. Ручка від великого ножа. Така ось знахідка, друзі, попалася. Земельку почав копати, вона й показалася. Така от штучка. Це або, друзі, зудил штука тут поломана. Ну це не ключ явно, це їхнє. Аланчиків щось. Штучка така от. Або зудил поломаний, або ручка яка-то з казаночка була поломана. Така от знахідочка, друзі. Така от штучка, друзі, яка то з земельки виглядає все. Зараз будемо дивитися, що воно там в земельці ховається. Така от штучка якась цікава їхня, навіть і гадки немає що. Тут таке, тут таке. А тут крючок, типа, щоб цеплять кудись. Чи ще що. Можливо, прив'язна сокірка була. Можливо, і таке було. Не знаю, друзі. Така ось знахідочка цікавенька попалася.
Так, друзі, перед цим таких от дві знахідочки дало. Це вершечок або з коси, або з серпа з їхнього аланчиків оцей. Ось. Ну і ще таку от штучку дало. Цікаво, тут крючечок, тут там ще щось. Така от знахідочка цікава. Друга з крючечком. Попалася, друзі, тільки що така ось знахідочка мені. Це ціленький ножик. Так, ціленький ножик. Тут ручка ось кудою на дерев'яшку він кріпився. З цієї сторони ножика. Ну а тут така от товстенька штучка. Така от, друзі, знахідочка. Ножик такий от невеличкий. Їхній. Ціленький.
Ну що, друзі, підведемо підсумок мого пошуку. Такі от знахідки мені вдалося знайти. Вістрячко стріли, частину кілечка, ручку з казанка, походу ароматничка ось. Ну а тепер, друзі, детальніше. Проколочку, що мені попадалося на пошуку, ножики, частина від бойової сокирки, гвіздочок такий от немаленький їхній, кілечко з кінської упряжі, більш за все, що царське або радянське, вершечок від серпа або коси їхньої. Так, така от желізка цікава, з такою от диркою. Так, така от желізка у вигляді крючка якогось. Ручку з ножика з гардою. Так, потім ще обломиш ножика і два цілих ножика. Така от штука. Теж цікава, не знаю навіть що. Залізна. Так, така от штучка з дирочкою. Така штучка. Так, серединка із замка їхнього. Так, накладочка така от на ремінне закінчення. Проколочка. Вістрячко стріли таке ось.
Вістрячко. Оця, друзі, штучка цікава. Навіть не знаю, що воно тут таке йде. А тут вроді, щоб ось пальцями тримати. Можливо, вилочка їхня була. Не знаю. Можливо, і вилочка так бралася пальчиками. Хлоп, щось нахромилося, хлоп з'їв. Така от цікава знахідка. Залізна. Так, потім ще що мені давало. Таку от ручку від цього. Від казанка, точніше вушко від казанка їхнє. Частину кілечка або перстенька їхнього. І це, я, друзі, думаю, що це ароматничка їхня. Така от знахідка теж була.